Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде чудовий варіант на подарунок в такому ось гарному пакуванні. Це плотний пакет з такими ось текстильними ручками. Дуже красиво, презентабельно, ідеальний варіант на подарунок. Не за всі гроші світу, одразу хочу вам сказати, постільна білизна тут всередині неймовірно якісна. Тип тканини сатин, склад бавовна 100%. Одразу дивіться собі замірчики на цю постільну білизну. Вона йде лише в одному в євророзмірі. Ціна за євророзмір всього 1500 гривень. І ось так дістається ще з пакетика коробочка. Вона буде цупка, не тонесенька, дуже гарної якості. І всередині знаходиться неймовірний набір постільної білизни. Подивіться, він ще додатково закритий ось такою плівочкою. Також тут є логотип фірми на самій плівочці. І в коробочці у нас постільна білизна, яка ще додатково завернута ось такою стрічечкою, також з логотипом фірми. Ось так затягнута стрічечкою. Зараз з вами ми все розпакуємо. Я вам покажу, як виглядає ця постільна білизна в розстеленому вигляді на дивані. Є кольорів дуже багато різних, не лише такі, як в мене на відео. У мене, до речі, такий світло-сіренький, але є ще дуже багато різних. Більше асортименту ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram або в групі Viber. Посилання на все є закріплено у мене в шапці профіля. Дивіться, це наволочки такі будуть з рюшками. Тут підковдра та простирадло. Ну, давайте вже відкривати, мені самій цікаво, як же воно буде виглядати в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Нагадаю, що тип тканини сатин, склад бавовна 100%. Постіль буде повністю однотонна зі всіх сторін одного кольору. Малюночка, як ви бачите, тут немає. Родзинки цій постільній білизні додає саме ось ця рюша, яка присутня на підковдрі з трьох сторін і на наволочках. Наволочки в комплекті розміром 50 на 70. Рюші повністю будуть по колу, однотонна зі всіх сторін. Дуже м'якенький, приємний до тіла сатинчик. Він плотний, не тоненький. Одягається наволочка на запах. Запах розташований ось так ось ближче до низу наволочки, до однієї сторони.
Підковдра в комплекті розміром 200 на 230, вона підходить під стандартну євроковдру з дуже такою самою гарною рюшею, як і на наволочках, і повністю однотонна зі всіх сторін. Кольори, до речі, є різні. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile або в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь. Ще на підковдрі є така ось бірочка з назвою фірми. Її, до речі, можна відшити за бажанням. Застьобується на змійку. Ось понизу розташована змійчка, і вона закрита такою додатковою тканиною, як ви бачите, щоб її не було видно, щоб все було гарно, естетично. Ось такі шовчики маємо рівненькі, гарно прошиті всередині. Фурнітура працює добре, легенько розстьобується та застьобується. І простинь також в комплекті, звичайна, не на резинці. Ось так вона прошита, її розмір збільшений євро 220 на 240, такого ж самого кольору, як і вся постільна білизна.